Сьогодні у нас перше травня. Я вже цей ряд один пройшов. Зараз йду другий, потім третій, а потім восьмирамкові вулики. Сьогодні в мене вже четвертий підхід до вуликів. Скажімо, четверте розширення. Е, до речі, завтра другого числа Жені день народження, але від, відео вийде пізніше, ніж другого числа. Тому, Женя, вітаю тебе вже з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого. Нехай збувається все те, що ти запланував в цьому році. І, значить, що, що я сьогодні роблю? Сьогодні робота така собі. Лише отримувати задоволення від праці з бджолами. Знімаю другий корпус. Дивлюся, в другому корпусі можна і не дивитися, чи є, чи немає маточники. Ну, поки що пройшов перший ряд, то ні одного маточника не, не встрів. Але можна і не дивитися. Це так, мені просто раді цікавості, я дивлюся. А ви, якщо будете так робити, можете і не дивитися, можете теж дивитися. Буде маточник, можна зробити відводок, не буде маточника, нічого не зробити або зірвати його. Ну, таке. Кому як заманеться, скажімо так. В деяких магазинах є щось підлите, але погоди не було, ні, в цьому нічого немає. Погоди не було, і тому в цьому году дуже все так воно не так, як має бути. Ріпак від, відпилконосив вже, акація вже зацвітає, липа вже викинула теж цвіт, ще не цвіте, але вже викинула цвіт. Тому якось так воно в цьому році все не так, як має бути. Що будемо робити далі, поки що не розумію. Що я роблю сьогодні? Я сьогодні роблю наступне. Забираю з першого корпусу максимально печатний розплід і ті рамки, які мені не подобаються. Ті будуть, які рамки йти на, скажімо так, вибраковку або на відкачку меду.
Матку можна не шукати, але я принципово її і не шукаю. Ну, там, де відкритий розплід, там, де яйця, вона десь там блукає, тому вона мені попадається на очі, і я її лишаю в першому корпусі. Якщо я матку не бачу, а рамку мені потрібно забрати в другий корпус, тоді я просто трясу її, бджола. Ось тут відкритий розплід, печатка виходить, гарна лічинка, засіяна вся рамочка. Така рамочка лишиться в першому корпусі, поки що я її сюди поставлю, щоб вона мені не заважала, і пролистаю весь корпус. Коли вже от в такому режимі я вже працюю, це вже коли третє, четверте, тоді мені наскільки сильно подобається ця робота, вже все зрозуміло, все вже ясно. Навіщо я оце все роблю? Для того, щоб цю рамочку потрібно дати її гніздо десь під розширення ближче до центру. Для того, щоб максимально наростити бджоли на головний взяток, на соняшник. І сьогодні в мене буде прививка. Я в дев'ять годин підійшов до матковиводної сім'ї, зробив ту роботу, яку потрібно було зробити. Даю цю рамочку під засів матки, ті дві засіяні рамки. І я піднімаю розплод, щоб потім було е, вощинка повністю засіяна яйця. А ось і матка ходить на вощинки, ось вона ходить. Тому я знаю вже все, що матка лишилась в першому корпусі. Я можу забирати любу рамку, яку мені захочеться, і відправляти її в другий корпус, не трусячи бджолу. І для того, щоб був печатний розплід, коли я буду робити відводок. Це через неділю. Ось така, дивіться, гарна чудова рамка, повністю з печаткою. Ось так покажу. От таку рамку я відправляю в цей корпус.
Повертаю ось цю рамочку назад. Тут відкритий засів і трішечки печатного. Через неділю я ще раз підійду і ще раз підніму печатний розплід в другий корпус. Це все робиться з декількох причин. Цю рам- рамку лишаю теж тут. Ось вощинку, мабуть, потрібно ближче до центру підставити, тому що друга з краю вони її не потягнули. Та, що ближче до центру була, потягнули, а цю другу з краю не хочуть. Зараз ми їм ближче до центру дамо, і вони її відстроють швидко. Через неділю я ще раз підійду до цієї сім'ї. Підніму іще, ну і до других сімей теж, тому що я роблю з усіма бджолами одну і ту саму роботу один раз в неділю. Стараюсь, сім-вісім днів. Якщо виходить, все, все, як то кажуть, дозволяє погода і так далі. Все, більше тут нема чого робити в першому корпусі. Закриваємо перший корпус, здвигаємо рамки. Де дві рамки забираю, де буває навіть і три, де дуже хороші сім'ї. А в цій забрав лише одну. Ну, як є, так і є. Е, тому через неділю я ще раз підійду, ще підніму е, печатний розплід. І це там вже десь приблизно буде в мене через декілька днів. Через, після того, як я його підніму, роздача маточників, і тоді вже буду робити відводки з печатним розплідом, на яких не буде відкритого розплоду, і тим самим буде гарний прийом маточників. Мені так подобається, я вже так роблю не перший рік, навіть і не другий, і не третій. Мабуть, років вже шість-сім я точно так роблю, так як я розповідаю. І завжди мені все подобається, мене все влаштовує, мені все нравиться. Другий корпус такий якийсь вагомий. Чи вони в нього щось піднесли, чи що.
Ось тепер можна другий корпус і не дивитися. Є там маточник, нема там маточника. Але я чомусь дивлюсь, мені. Мені це подобається. Час в мене є. А ця рамка з медом. Свіжим медом. Небагато, але мед є. Тут теж наприск і розплод виходить. Тут ось печатка. То можна сьогодні робити, якщо є маточники відводок на таку печатку, це гарна печатка. Ось вощинка потягнута і добре потягнута, краще, ніж в першому корпусі, я б так сказав. Ну, то, що вощина потягнута, це добре. Запас вощини ніколи зайвим не буде. Тут вже розплод вийшов. Цю рамку можна віддавати при слідуючому огляді на засів перший корпус. Тут печатка ще є, не виходить. Маточника я не, не знайшов. Е, наступного разу мені вже не потрібно буде переглядати всі рамки, тому що там уже навіть про маточники і мови йти не може. Лише оглянути ті рамки, які я сьогодні піднімав з першого корпуса. Лише на тих рамках може бути маточник. Тому я завжди роблю ось так. Це рамка та, яку я вийняв щойно з першого корпусу, я її ставлю першу з цієї, з правої сторони. І це я роблю завжди і на всіх сім'ях. Коли я наступного разу підійду, я не буду оглядати всі рамки, я огляну лише крайню одну або дві, скільки я, залежить від того, скільки я їх підняв, на наявність маточника. Мені так подобається, я вже так привик, і воно вже все так відпрацьовано, що не потрібно оглядати весь корпус, всі рамки. Це лише перший раз, коли, коли піднімалися рамки з гнізда. Це було минулого разу, коли я набирав другий корпус. Тепер все, тепер вже не потрібно оглядати всі рамки. Їх взагалі можна не оглядати. Це я так, я ж говорю, я так роблю.
Так, що? Переходимо до наступної сім'ї. Подивимося, що тут відбувається. У мене на кришках написано, там, де матку я не бачив при е, третьому розширенні, у мене написано, що або перший, або другий корпус матка. Е, а тут, де матка в першому корпусі, у мене написано в першому корпусі матка. Тому, тому я знаю, що матка в першому корпусі, і мені не потрібна наявність яїць шукати в другому корпусі. Я знаю, що матка в першому корпусі. Цей дуже вагомий. Навіть не знаю, чому він такий важкий, але важкий. Чомусь важкий. Ось дивіться, яка ситуація. Відірвалася від рамки внизу одна частина, і на цій частині маточники. Це вони мали бути на рамці, але вони ось відірвались і ось вони. Звичайно, що мені вони не потрібні, ці маточники. Зараз подивимося. Ні, тут меду теж немає. В декількох сімей був мед в магазині. Небагато, але був. По дві-три рамочки медочок був. В цьому році, мабуть, ми будемо качати і ріпак, і акацію, і липу. Все в одну медогонку, а потім зільємо все в один, все в одну трьохлітрову банку, тому що більше його не буде. Погода взагалі не, не для взятку. Вона вроді би як є ця погода, але її нема. Зараз оглянемо, який стан має ця сім'я. Вони плюс-мінус однакові, але є сім'ї, які, ну, скажімо так, на сьогодні, як для мене, ну, вони крепкі. Дуже крепкі, я так би сказав, тому що вже є в деяких сім'ях, що в другому корпусі знаходиться десять рамок, а це не повинно так у мене бути. Тому що ті рамки вже мали бути у відводку. Я ніколи десять до десять в другому корпусі не доходив. Вагома рамка. Є наприск. Гарний наприск.
Перша була легенькою. Першу можна віддавати на розширення або вощину. Це все залежить від сім'ї, як вони потягнули вощину в першому корпусі і скільки їх є молодих в першому корпусі. Ось така вощина гарна.
Шукаємо.
Печатний розплід або максимально некрасиву рамку, темну, каряву, трутневу, та що буде відкачуватися і йти на вибраковку. Ось цю рамку можна забирати. Вона і чорна вже, і на ній печатка. Цю рамку можна забрати в другий корпус. Так. Матку поки що я не бачив. Беру вощину, тут лише одна вощина, даю сюди вощину. На тій відтягнутій вощинці лічинка. Молода бджола буде вся на тій рамці. І сусідню теж потрібно з молодою лічинкою і бджолою поставити, щоб максимально швидко відтягнули вощинку. Цю поки що в сторону. Зараз подивимося, як, яка там ситуація далі, і прийму рішення, повертати її в перший корпус чи ні. Оця світленька, печатки небагато, є відкритий. Тому цю я лишаю, ставлю до вощини. Так, це сушнина. Сушнина перга. Пилок з цієї сторони. Здається, є яйця. Матку поки що не бачив. Поки що не бачив матку. Я її принципово не шукаю, але... Так, ну що, яке я приймаю рішення? В принципі, все. Для мене все зрозуміло. Я забираю дві рамки з печатним розплодом, даю одну вощину сюди і потрібно ще одну сушнинку знайти для, для розширення гнізда. Зараз знайдемо сушнинку гарненьку в другому корпусі і дамо. Ця вагома, мабуть, з медом. Так, вона з медом, ця рамка.
Наступна рамка з печаткою. Я її теж лишаю в другому корпусі. Ось ця, здається, розплід виходить. Так, але тут ще є розплід. Наступна. Дивлюсь наступну. Ось наступна чудова рамка. Повністю світлесенька. Можна її дати для розширення, для засіву матки. Все. Так, дев'ять рам як було, так дев'ять рам і лишається в першому корпусі. Чому дев'ять? Потім легше виймати першу рамку заставну. Взяв, першу рамку вийняв і, скажімо так, і все. А коли стоїть десять, важко виривати першу рамку. А так трішечки легше. Ставлю магазин назад. Я матку не бачив і бджолу не трусив з тих двох рамок, які мають попасти в другий корпус. Зараз я добре огляну. По-перше, огляну, по-перше, огляну на наявність маточників, тому що були маточники до магазина приклеєні десь на цій, на четвертій рамці. Так, ось є ще один маточник. Два їх тут потрібно забрати. Вони мені не потрібні тут. З цієї сторони ось теж є маточники. Це перша сім'я, в якій були маточники. В тих сім'ях не було. Я їх забираю. Я не маю в них потреби. Буду робити сьогодні прививку. І вже потім будемо робити відводки і на гарний матеріал. Так, тут нічого немає. Все, це рамка медова. Е, значить, даю Сюди рамку, цю, що підійняв з першого корпуса, оглядаю гарно на наявність матки. Трутня бачу, трутня бачу багато. Бджола є, матки не бачу. Можна було б труснути її, але, чесно, не хочеться лишній раз їх тривожити, тому що ріпак вони трішки неспокійні. І взагалі в цьому році я не, я не розумію, чому. Я розмовляв з бджолярами з сусіднього села і зі своїми сусідами-бджолярами. Ми не можемо зрозуміти, що в цьому році відбувається, але бджола проявляє чомусь агресію. Агресивна бджола в цьому році. Одне діло, коли ти підходиш до сім'ї, а є деякі сім'ї злі, це геть одне. Воно видно і вони по одному себе ведуть. А коли підходиш і вони якісь бешені, це геть все по-другому. І вони по-другому себе проявляють. Все. Матку я не побачив. Сподіваюся, що вона лишилась в першому корпусі. Навіть якщо і в другому нічого страшного, але я чомусь впевнений, що вона в першому лишилась. Ось приблизно так і відбувається ця робота. І так я йду по всій пасіці і переглядаю всі сім'ї. А завтра буду проводити роботи з тими сім'ями, які знаходяться на одному корпусі. Ось на таких сім'ях.